Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Прогнозування на тиждень по днях для України. Ми подивимося з вами в період з 14 по 20 10, що буде відбуватися в Україні в цей період часу. Не забувайте ставити лайки. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаємо циганські прогнози. Минулий тиждень, чесно кажучи, був не дуже хороший. Було дуже багато негативних подій, зокрема, найбільше, певно, дісталося Харкову, 14 житлових будинків постраждали, і взагалі на лінії фронту зараз дуже багато стичок. Це все через те, що скоро вибори президента США, от і воно все активізувалося максимально. Знаєте, як то кажуть, в будь-якій хворобі, перед тим, як виздоровіти, починається найбільша агонія. От, власне кажучи, от це воно приблизно так і виглядає. Дуже сподіваюся, що ця безумна війна скоро завершиться. Дуже сподіваюся. Так, добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти показують. Давайте ми глянемо на циганській колоді 7 карт, на гральній колоді 7 карт на кожен день. Ви не забувайте ставити лайки, ввечері прогноз по областях, як завжди. Добре, давайте будемо розглядати. Так, прешес, циц. Добре, дивимося. Записую це відео в понеділок, 14 число, на годиннику 11 ранку. Дивимося. Карта письмо. Карта якихось важливих новин, інформації в цей день. Слідкуйте, будь ласка, за усією інформацією, яка поступає. Знизу десятка пікова. Карта терактів. Вогневі удари, вогневі небезпеки, смертельні атаки, поганий день. Тому, будь ласка, будьте максимально обережні в цей день, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Коротше, сьогодні понеділок фіговий день. Зразу десятка пікова, зразу з чорноти починаємо, з негативу. Погана карта. Дивимося далі. Вівторок, 15 число. Карта мислителя. Карта якихось важливих думок, планів, нарад. Знизу дивимося. Десятка червова. Карта сім'ї, карта любові, карта союзів, об'єднань. Хороша карта, позитивна. Тобто я би сказав, що вівторок може бути таким більш-менш лайтовим. 16 число, середа. Дивимось. Карта противника. Близька присутність ворогів, ворожі удари, ворожі атаки, активізація ворогів, небезпеки, можливо, щось пов'язане з наступальними діями, контрнаступальними діями, активізація велика ворогів. Знизу тут на середу падає вісьмірка червова. Це карта брехні, це карта ілюзій, це карта обману, це карта, яка говорить про те, що Може бути якийсь обман, може бути якась брехня, в цей день може розкручуватись активно пропаганда. Тому всю інформацію в цей день перевіряйте, тому що це карта великої брехні. Середа поганий день, причому поганий на обох колодах, тому що і карта противника випала на циганській колоді, і вісьмірка червова карта брехні падає. Так що я би сказав, що от 16 число, 16.10 поганий день. 17 число, дивимося, четвер. Карта отчаяння. Ну, це дуже поганий знак. Це одна з найгірших карт в колоді. Карта отчаяння – це смертельні небезпеки, це можливі теракти, це удари, це агресія, це дуже серйозні атаки. Знизу четвірка червова колісниця, карта руху вперед, карта якоїсь активної логістики, карта перевезення, переміщення, карта руху активного. В цей день можуть бути якісь важливі логістичні, транспортні дії відбуватися, скажімо так. 18 число, 18.10, давайте глянемо. Карта хуліганів, теж погана карта, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів. В цей день можуть бути дуже високі загрози сепаратизму. Сепаратисти активізовуються саме в цей день, тому можна чекати диверсій, можна чекати провокацій, особливо в великих містах, тому, будь ласка, будьте начеку. І знизу туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта, позитивна карта. Ця карта говорить про якесь фінансування, ця карта говорить про якусь матеріальну допомогу значну. Це дуже хороший знак. Субота. Субота, 19 число. Карта ожидання падає, карта якихось очікувань. А знизу четвірка пікова. Карта агресії. Четвірка пікова – це не хороший знак. Четвірка пікова, по-перше, означає безвихідні ситуації, якісь гострі, безвихідні, небезпечні. А четвірка пікова – це карта, в тому числі і якоїсь агресії, провокацій та небезпек, ударів та атак. Ну, теж таке не дуже хороша карта. Ну і неділя, 20 число. Карта скорбі, смертельні небезпеки, загрози, карта траура, погана карта. Знизу туз червовий, карта любові, взаємодопомоги, взаємопомочі та милосердя. Об'єднуйтесь та помагайте один одному. Коротше, практично на весь день, крім вівторка, мені випадає якесь велике гімно. Вибачайте, будь ласка, за такий прогноз. Тому що якщо не там, то там. Як не понос, так золотуха. Знаєте, тут позитивного мало. То сепаратизм якийсь, то провокації, то брехня, то ще якась фігня. Тільки вівторок, по суті, більш-менш адекватний день. Все інше гіменце рідкісне. Взагалі цей місяць перед виборами президента США такий досить поганий. Досить поганий, досить негативний. Взагалі весь жовтень – це одне суцільне паскудство. Навіть коли я складав прогноз на жовтень, у мене цей прямий ефір збережений на YouTube, можете зайти, передивитися, лайки заодно поставити.
То там теж мені майже скрізь одне суцільне паскудство випадало. Так що, чесно кажучи, така собі картина, позитивного, звичайно, мало. Зараз відбувається дуже активне загострення, ви самі бачите, що зараз відбувається. І от ТЦК знову мені купа повідомлень приходить, теж пишуть мені, будь ласка, розгляньте, будь ласка, подивіться. Добре, подивлюся. Ви ж знаєте, я завжди з вами стараюсь комунікувати, і я завжди з вами стараюсь мати зворотню реакцію. Тобто ви мені пишете, я стараюсь відповідати. Максимально по-доброму, максимально по-совісному. Тому от пропонуйте нові теми для ефірів, в тому числі обов'язково буду дивитися. Скоріше би все це безумство завершилося. Навіть не дивлячись на те, що мені карти показали, що виграє Камала, я все одно бажаю, мрію і надіюсь, що виграє Трамп. Я за Трампа був з самого початку. І за Трампа буду далі. Перефразую, навіть не так. Скоріше не за Трампа, а за республіканців. Тому що республіканці набагато відповідальніші, серйозніші і мудріші за демократів. От якби Камала висувалась, балотувалася як республіканець, тоді я би сказав, о, супер, клас, тим паче я за матріархат. А так, Камала пішла не тією дорогою. Так що, шкода, що Камала Харріс не республіканка, тоді би я її підтримував обома руками і ногами. А так, бачимо те, що бачимо. Добре, ну тим не менш, це так. Ліричний відступ. Бережіть себе, бажаю всім мирного неба над головою. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram, пишіть, дзвоніть, буду радий вам допомогти. Всім мирного неба над головою. Побачимося в нових прогнозах та прямих ефірах. Ввечері прогноз по областях. Не обов'язково зайдіть, 19:00 за київським часом.